Друзі, дивіться, ми зараз живемо в хаті, з якої видно річку. Ну, тобто тут метрів 100 до річки. За вікном у нас сніжок. Рівень води сьогодні, це другий день нашого сплаву, впав до 45 сантиметрів. Тобто з нами навіть планують поплисти більше людей сьогодні. Ми зараз повністю одягнулися в теплі, все сухе. Беремо свої каяки з хати, проходимо 100 метрів, сідаємо в річку і поплили. Що це як не єврокаякінг? Але якщо це єврокаякінг, то Україна, то це по-любому Європа. Дякуємо ЗСУ, ми поплили. Давайте, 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 давайте. Дуже хочеться кататися. Вода падає. Падає, да. А ще й попісити треба на цьому.
Чтобы уровень поднялся, да?
Ну, да. Так, друзі, щоб ви не думали, що ми брешемо. Отут ми живемо, тут ми паркуємось, це наші човни, це сніг і село Люта. І ми пішли на річку. Засікайте. Я сподіваюся, річку вам вже видно. Мені видно. <laughs>
Що скажете?
Це бомба!
Міша, давай! До води ще трошечки.
Вова, блядь, нас несет.
Міша, що ти думаєш?
Нам всім пиздец.
Оп, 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 оп. Глеб, що скажете?
Красиво сьогодні буде, красиво.
І, власне, ось річка. Мені досі спекотно від того, як я перевдягався в теплій хаті.
Дивись, вода чистіша.
Так, вода чиста, вода впала, бо вчора була ось така. Ось на цьому рівні була вода вчора. Отак. На 3 сантиметри вище Русіної голови вчора була вода. <laughs> Так, друзі, 12:00, 21 січня. Ми зробили ще один рекорд. Вийшли на воду не в 13:00, а в 12:00. Уху! Хтось перевіряв рівень води останній?
45. На 10 годин.
45, це коли? На 10-ту. Друзі, ми вас любимо! Все, ми стартуємо. Еть! І буде весело. Стартуючи звідси, треба на 2-3 кілометри більше проплисти по практично рівній воді, ніж зазвичай. Але коли у тебе рівень води вище 20-25, то це вже не має великого значення. Більше часу на розминку, так що це круто. Ну і тут, бачите, шиверки є, можна посерфити. По великій воді взагалі тут стояли хвилі чудові. Температура води оптимальна.
Ну, кайфоломи! От я не пам'ятаю, чи лежала тут ця скеля раніше. Женя, чи була тут ця скеля, як ти вважаєш? Просто народі дохла собака називається цей поріг.
Стань десь, стань десь, де зможеш, та не в мене ж. А отут ми відпочинемо. Коротше, оце закінчується дохла собака. Довгий поріг практично нон-стоп. Молодець! Не відхиляйся назад! Відпочив, можемо їхати. Тільки не курити, не курити, відпочивати. Прогон після дохлої собаки до наступного порогу. Фончик такий. Доволі довгий фон. Нічого особливого нема. Поріг номер 5. Це, скоріш за все, лизані камні. А де Міша? О, Міша живий, я його бачу. Супер. Фух, злякався. За човном можеш їхати! Ну, поки виліз Міша. І це, я думаю, буде не швидко. Подивіться знизу на поріг лизані камні. Поріг номер 5. Це такий великий, яскраво виражений поріг номер 5. Лизані камні. І після нього буде ще одна така сходинка нижче. Теж з хребтом отаким посередині. Міша виліз. Після лизаних камнів п'ятого порогу виліз.
Точніше, в них виліз. Він погано ходить, тому він сідає в мій човен зараз, щоб по прогону проплисти, а я пройдусь пішки, так буде швидше. І це дозволяє вивчити те, що ми досі ще не вивчили, як тут пішки йти, власне. Ми завжди з річки бачили цю стінку, а от як тут можна йти пішки, якщо раптом щось сталося. Як на мене, то це Бродвей. Дуже зручно і комфортно. Фух, Бродвей, якщо чесно, дуже швидко зіпсувався. Нападало багато дерев. О, доводиться лазити тут. Отаке. Міша, гад такий, катається на моєму човні. Подобається тобі? Ну от, тепер мені треба якось спуститися і не вбитися. От. А тут так гарно. Там краще! Добре! А стежка там є! Фух, не довелось спускатися там, там страшно. Руся знайшов інше місце, трохи нижче за течією. Фух. Як класно, коли люди розуміють один одного, шукають чим один одному допомогти. Друзі, у нас тут виникла суперечка. Після лизаних каменів, де виліз Міша, чи є ще поріг один до того місця, де ми, власне, зараз сидимо? Мені здалося, що були тільки прогони, але ж я йшов пішки. Але хлопці, от, наприклад, Міша, каже...
Какой прогон? Это реальный порог, реальный порог.
Так, там є поріг, да?
Есть, есть.
Значить, лизані камні — це був номер 5, потім номер 6, і от зараз у нас очікується поріг якийсь номер 7. Ми хочемо зробити таку відеолоцію. Ну, це ми за поріг не вважаємо, це прогончик. Вон хлопці їдуть, все в них добре, задоволені. От після цих колод на цьому повороті починається заход в довгий поріг лагуна. Виходить, лагуна — це поріг номер 7. От зараз я від цих колод поїду і можна буде подивитися, скільки триває цей поріг по часу. Так, друзі, порог номер 7. Лагуна.
Ну куда? Поможи йому! Поїхали човен ловити. Давай, давай, велика улова, штовхай краще. Поїхав, поїхав, вперед, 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 вперед. В басейні не встать, ну не насос. Міша! Міша, Міша, Міша. Гарно як, а? О, до речі, видно, що оці дерева скоро будуть в річці всі, подивіться. Сповзають потрошку.
Є бус! Є бус! Що, зачекались? А, утоні!
Ваше враження!
А, нарешті.
Друзі! Ваше враження!
Класно, класно!
Просто неймовірно!
Міша зробив цей день.
Да?
Да, він так зробив. Ау, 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 дай корму, дай корму! Постійно.
Навіть убрався в одному місці дуже стрьомному. Реально було стрьомно.
А я думав, що ти помер.
Ну, я теж, я бачу човен, я не бачу Мішу, і в мене теж були такі сумні думки.
Я думав, що сьогодні буде скучно. Ну реально, я думав, що вода менша, не буде таких емоцій, як вчора. Да? Вау, вау! Блядь, ну я ошибався. Міша додав контрасту трошки.
Да, якщо вам сумно, беріть з собою Мішу, друзі. Телефон буде отут ви. Ні, в описанні. <laughs> В опису до відео буде телефон Міші.